Всім привіт, друзі! Це шоу «Бісики», найперченіша аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Мене звати Богдан Буткевич. Я знаю, друзі, що, на жаль, люди у нас не дуже цікавляться все одно міжнародною політикою, тому не знаю, наскільки добре ви подивитесь це відео, але я все одно вважаю важливим розповісти вам дуже цікаву одну штучку про от нинішні американські вибори, які сьогодні, і сьогодні стало про неї відомо, тому сподіваюсь, вона все ж таки вас зацікавить. Про що йде мова? Про те, наскільки все-таки технологічно і круто там відбуваються вибори, і наскільки за цим цікаво споглядати. Ну, звичайно, <laughs> якщо не забувати про те, наскільки це важливо для долі України. Тим не менше, <clears throat> насправді мова йде про те, що сьогодні кандидатка від Демократичної партії Камала чи Камала Харріс оголосила про свого кандидата, яким є губернатор Міннесоти, пан Волз. Цікаво, що в цьому виборі, навіть не те, що там до останнього всі думали, що виберуть пана Шапіро, який у нас губернатор іншого штату, але, ну, як сказати, знову ж таки, щоб ви просто розуміли, як там приймаються рішення, наскільки технологічно. Пан Шапіро, як відомо, етнічний єврей. От, а ми знаємо, що у Демократичної партії зараз чимало людей достатньо антиізраїльськи налаштовано. Я так розумію, це зіграло свою роль. Плюс, звичайно, пан Шапіро дуже могутній такий персонаж, який, я думаю, що у Харріс просто побоялися, що в нього буде своя особиста політична якась вага, яка може бути навіть трошечки більшою в перспективі, ніж у можливої президентки. Тому, відповідно, в результаті був обраний саме оцей губернатор Міннесоти. Але що тут найцікавіше в цьому виборі? Здавалось би, що таке Міннесота? Це штат, який, в принципі, в масі своїй підтримує демократів, і, здавалось би, який смисл? Краще ж обрати там було кілька кандидатів, от, наприклад, типу колишнього астронавта пана Келлі, які у нас очолюють штати Swing States, тобто ті, які коливаються між демократами і республіканцями. Але в цій кандидатурі <clears throat> цієї людини є найважливіша історія. Ну, по-перше, те, що він білий чоловік, це очевидно. Да? Ми ж прекрасно розуміємо, що а, сама Камала Харріс використовує свій імідж як чорношкірої, і ще й тим більше з індійськими коренями. <clears throat> От, але абсолютно очевидно, що в ролі віце-президента має бути білий чоловік. Ну, це логічно для того, щоб накрити ту аудиторію, яку не накриває сама Камала. Це, до речі, саме те, де вже проколовся Трамп зі своїм вибором віце-президента, адже цей от пан Джей Ді Венс, якого вона оголосила, він оголосив, пробачте, своїм віце-президентом, він якраз теж білий чоловік, і він насправді працює на ту ж саму аудиторію, що і Трамп, тільки гірше, по великому рахунку. <clears throat> І це, до речі, вказують всі політичні оглядачі. Але найцікавіше от у цьому кандидаті, вже тепер, ну, віце-президент, кандидати віце-президенти від Камали Харріс. А справа в тому, що це теж, друзі, такий собі типаж білого чоловіка-провінціала, вихідця із маленького містечка з небагатого штату Небраска, людини, яка робила, дуже довго служила теж в армії, як, до речі, як і Джей Ді Венс, працювала в освіті, потім виграла округ, де до нього і після нього потім перемагали тільки республіканці.
І як про нього пише, от я от дуже бачу американська преса, людина, яка асоціюється з дуже багатьма мешканцями, знаєте, такої провінційної одноповерхової Америки. Тобто людина, яка фактично self-made man, яка там не, не якийсь там хіпстер з узбережжя, ніяких там тобі крашених волос, ніякої тобі там бурної юності. От такий, знаєте, типовий американець, який сам собі торував дорогу в житті, і все було стандартно. Армія, копітка робота і потім довіра від людей, тому що, ну, от простий мужик, який зміг, що називається. І от ви зацініть, наскільки технологічно <laughs> насправді виникає історія. Тобто, мало того, що дійсно, знову ж таки, білий чоловік обирається для того, щоб бути, по суті, противагою і Трампу, і його віце-президенту Джей Ді Венсу, так ще і найголовніше, повторюся, це теж такий собі вихідець з маленького містечка з центру Америки. І це повна антитеза, знову ж таки, Джей Ді Венсу. Тобто, ні, як, в принципі, це з однієї групи люди, але наскільки вони різні, тому що Джей Ді Венс, бачите, такий скандальний, він там, бачите, на нього купа всяких приколів. А цей такий, знаєте, простой мужик, простой роботяга, на якого, от подивишся, ну, от, якщо він буде там не в костюмі, коли він там дванадцять років працював в Конгресі, то вдягнив якусь спецовку там, чи, я не знаю, якийсь там одяг, звичайний там якийсь пуловер, в якому там звичайний вчитель ходить. І там будь-який американець там з якогось маленького містечка, будь-де від Айдахо там до Огайо, від Вашингтону до Флориди впізнає там свого сусіда. Розумієте, як цікаво це працює? Тобто, бачите, всі думали, що все-таки Камала вибере більш там такого яскравого там оратора, яким є цей пан Шапіро там, чи Келі, чи... А от ні! Вибрали зовсім іншу людину, але дуже технологічну. Тобто людину, яка дійсно одним своїм виглядом просто обнуляє всім своїм шляхом от всі ті переваги, які от, типа, мав би мати цей Джей Ді Венс, тобто кандидат в віце-президенти від Трампа. Тобто от я звертаю увагу, що а, в Америці вибори – це дійсно, по суті, наука. Тобто коли все розраховується буквально до єдиного конкретного виборця, розраховується до конкретного там, знаєш, страти, до конкретного штату, до конкретної вулиці, як хто думає, як хто мислить. Це дуже цікаво, друзі. Тому, по великому рахунку, і про це теж уже і пише американська преса, я звертаю вашу увагу, що тепер а, оця а, битва, яка відбувається між Харріс і Трампом, вона тепер має, по суті, і другий вимір. І це дуже цікавий вимір, тому що давно такого не було, щоб реально кандидати в президенти, по суті, були представниками однієї от категорії людей. Тобто от білі такі чоловіки, self-made men, з маленькі такі представники трудового народу, так би мовити, вихідці з простих людей. І я вам скажу, що їх протистояння буде теж дуже цікавим. Хоча, <clears throat> знову ж таки, якщо враховувати, що кандидат від Харріс постарше буде, да і все-таки найголовніше, ну, порозумніше в багатьох моментах, то щось мені здається, що все-таки в ролі такого собі, знаєте, work class hero саме цей кандидат від Камали виглядає більш якось, знаєте, переконливо і, ну, звичайно, це тільки вибори покажуть, але, знову ж таки, це про що зараз прямо зараз вже дуже активно починає писати американська преса. <clears throat> І це дуже цікава історія. І звертаю вашу увагу на те, що от всі ці розмови, мовляв, що демократи, <clears throat> вони не розуміють проблем малої люд... мало... маленького чоловіка в Америці, вони не звертають увагу. Все вони чудово звертають увагу, і якраз битва буде йти багато в чому за голоси цієї простої от аудиторії. Типу, це саме та аудиторія, яку свого часу, знаєте, з потрохами купив Трамп е, своїми розмовами про, там, про цю прокляту зажерливу вашингтонську еліту і так далі. Ну і ще із позитивних моментів цього вибору <clears throat> зазначимо те, що ця людина є, на відміну від Джей Ді Венса, ну, палким, <clears throat> вибачте, суперпалким прихильником підтримки Україні. Тобто ніяких питань з тим не було. Цей пан завжди виступав жорстко за допомогу Україні і продовжує виступати. Тобто і цей, навіть цей момент я би відзначив і рекомендував вам на це теж подивитися. А загалом, що, який висновок хочу зробити, друзі. Бачу, що в українському суспільстві, як це завжди у нас буває, дуже одномірне сприйняття цих виборів, і вже нібито навіть таке враження, був такий якийсь консенсус, що типа Трамп переможе. Друзі, я просто хочу сказати, по-перше, ніхто на даний момент до кінця не знає, хто переможе на цих виборах. Трампа я би теж не недооцінював, тому що і в шістнадцятому році, і в двадцятому році, коли він типа програв все одно вибори, тим не менше, він набирав більше, ніж йому прогнозували. Тому я би його теж не скидав шалік терезів, бо я вже бачу всі такі, а, ну все, Камала Харріс тепер точно победить, клас, вона вже там і в рейтингах пішла, і вже в деяких навіть дуже важливих, типу Пенсильванії. Знову ж таки, повертаємось до Шапіро, який <laughs> губернатор цього штату, але таки не став віце-президентом від Камали Харріс. Так от, що навіть в Пенсильванії, мовляв, вона вже, наприклад, обганяє Трампа. Ще раз, друзі, це все ще дуже попередня історія. Просто я хотів звернути вашу увагу на дуже цікавий технологічний крок, який зараз зробив штаб Камали Харріс. І, повторюсь, саме тому це відео називається «Битва двох провінціалів», тому що, мені здається, ці два віце-президенти – це дуже цікава історія. І буде дуже цікаво споглядати за тим, як ці двоє чуваків будуть реально боротися за прихильність тієї такі саме простих людей, з яких вони вийшли. До речі, останнє, що скажу про цього демократа, нового віце-президента, він уже став автором дуже цікавого мему, тому що він назвав Джей Ді Венса і Трампа дивними чуваками. І це стало таким, знаєте, новим мемом уже у Камі, Каміли, у Камали Харріс. Е, типу, Трамп і Венс, типу, вони дивні чуваки, коротше. От, ну, і тим більше, коли це робить такий простий чувак, типу, як цей, то він <laughs> має право так говорити, розумієте? Так що це дуже цікаве видовище, давайте будемо спостерігати і не забувати при цьому всьому про те, що ми вболіваємо не за Трампа, ми вболіваємо не за Харріс, ми вболіваємо не за республіканців, не за демократів. Ми вболіваємо за те, щоб американське суспільство не забувало про Україну і підтримувало нас. Тому Я дуже сподіваюся, що це розуміють в Офісі президента, і вони будуть намагатися підтримувати і в жодному разі не показувати ніякої прихильності нікому. Ну, а нам, що ж залишається, друзі? З одного боку, теж, якщо ми можемо на своєму рівні налагоджувати стосунки з тими американцями, з якими ми можемо, давайте це робити, бо горизонтальні зв'язки дуже добре працюють. А по-друге, що треба розуміти, друзі, давайте насолоджуватися красою гри. Чесно, якщо ви хоч трошки цікавитесь політикою, просто подивіться, наскільки це цікаво відбувається. Відбувається, наскільки цікаві рішення приймаються, наскільки швидко, наскільки продумано. Це прям реально краса демократії, яка б вона там не була, скільки б її не лаяли, але от за такі рішення дійсно я і люблю е, слідкувати за електоральними якимись двіжухами в Америці. Рекомендую вам займатися тим самим. Добре прочищує мозок. Е, не те, щоб ми це дозволяло забути про війну, але в усякому разі це справді цікаво. Тож, вболіваємо за обидві команди і за те, щоб вони підтримували Україну. І насолоджуємося красою гри. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися це відео. А якщо так, то не забудьте підписатися на ШОУБІСИКИ і ставайте спонсорами нашого маленького незалежного журналістського такого собі виробничого комплексу. Дякую вам за увагу.